У Львові військовий припаркував машину на пішохідному переході, але коли йому зробили зауваження і попросили перепаркувати машину, ось що він відповів.
Командир батальйону 24-ї бригади, блядь. Ти хочеш зараз, сука, щоб я тебе, блядь, розірвав тут на куски, блядь?
Можете розірвати.
Викинь нахуй той свій телефон, блядь.
Перепаркуйте, будь ласка, машину.
Не буду я її перепарковувати.
Добре, йдіть.
І таких ситуацій, на жаль, в Україні стає з кожним днем все більше і більше. Чомусь військові вирішують, що вони можуть плювати на закон, плювати на конституцію, і якщо він у військовій формі, а тим більше, якщо він воював, там був на передовій, то йому все дозволено і всі йому винні. Я з усією повагою відношуся до військовослужбовців. Це воїни, це захисники України, їх треба підтримувати, їм треба завжди допомагати. І я надію, що хоча б в інформаційному полі, коли я критикую владу, коли я розказую про те, що влада замість того, щоб допомагати військових, розкрадає гроші, я надію, що хоч трошки оцим самим я їм допомагаю. Але те, що ви військові, не означає, що у вас є право порушувати закон і порушувати конституцію. І те, що це робить українська влада, абсолютно не означає, що ви можете робити те саме. Навпаки, ви повинні об'єднуватися з людьми і поставати проти цієї узурпаторської і продажної влади. Але отакими от діями, отакими от виходками ви тільки збільшуєте оцю прірву між військовими та цивільними. А потім військові скаржаться, що у них збори зупинились, що у них донати зупинились. Так, звичайно, люди не будуть вам донатити, якщо ви відноситеся до людей як до скота. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.